Доброго вечора, шановні колеги. Мене звати Галина Мироненко, я старший науковий співробітник Національного наукового центру радіаційної медицини, гематології та онкології НАМН України. Сьогодні ми з вами поговоримо про діагностику антигенів систем резус та Kell в лабораторній практиці. Тема досить актуальна, і Україна зараз виходить трішечки на новий рівень в цій галузі, і тому дуже важливо сформувати якусь базу знань з цього питання для того, щоб потім простіше було впроваджувати в практику всі ці моменти. Для початку хочу вам донести інформацію, що на сьогодні, на літо цього року, згідно даних робочої групи Міжнародного товариства з переливання крові з імуногенетики еритроцитів та термінології груп крові, наразі існує уже 47 визнаних систем груп.